Розділ одинадцятий. Розваги в таборі циркачів. Наступного ранку, коли Енн і Джорджа прибирали після сніданку, а Дік подався на ферму, щоб купити все, що приготувала для нього дружина фермера, Джуліан узяв бінокль і сів на виступі, чекаючи, коли Ноббі з'явиться на озері в човні. Дік поволі йшов стежкою і насвистував. Дружина фермера зраділа йому і показала два великих кошики, повні смачних наїдків. Покраєна шинка мого власного приготування, сказала вона, піднімаючи білу тканину, що вкривала один кошик. А ще в ронделику я приготувала зельц. Зберігайте його у прохолодному місці. І ще трохи свіжого салату і редиски, які я рано вранці набрала на городі. І ще трохи помідорів. Причудово! Сказав Дік, із захватом дивлячись на їжу. Саме те, що ми любимо. Величезне спасибі, пані Меккі. А що в іншому кошику? Яйця, масло, молоко і бляшанка пісочних коржиків, які я спекла, сказала пані Меккі. До завтра вистачить усім чотирьом. А в цьому папері кістка для собаки. Скільки я вам винен? Запитав Дік. Розрахувавшись, він узяв кошики, аж тут пані Меккі засунула йому до кишені якийсь пакуночок. Це лише кілька домашніх цукерок, сказала вона. Подарунок від мене. Дік усміхнувся їй. За цукерки гроші не пропоную, бо боюся вашої качалки, сказав він. Але красно дякую. Він пішов у гарному гуморі, думаючи про те, як зрадіє Енн, коли візьметься викладати все з кошиків. І як вона тішитиметься, складаючи все до комірчини. Покладе масло на блюдко в мисці з холодною водою, яйця на маленьку поличку.
Коли він повернувся, його гукнув Джуліан. Нобі в човні. Ану, поглянь. Він е, вимахує чимось, але не носовичком. Це, мабуть, простирадло з його ліжка. Нобі не спить на простирадлі, із сумом зауважила Енн. Він не знав, що це таке, коли побачив їх на наших ліжках. Може, це обрус? У кожному разі це щось велике, аби сказати нам, що ми можемо спуститися в табір, заявив Джуліан. Ми готові? Не зовсім, відповіла Енн, виймаючи харчі з кошиків. Треба ж усе розкласти. Може, взяти щось із собою і влаштувати пікнік? Бо тоді слід усе підготувати. Подивіться лише на всі ці дива. Усі дітлахи оточили її. Пані Меккі така добра, сказала Енн. Щиро кажучи, це така смакота. Подивіться на цю прекрасну шинку. Пахне просто божественно. Ось її маленький дарунок. Домашні солодощі. Спохопився Дік, згадавши про них і виймаючи з кишені. Бери цукерку. Енн усе приготувала за півгодини. Діти вирішили взяти з собою все потрібне для підобідку. Для себе і для Ноббі. А ще захопили купальники та рушники. Тімі будемо брати чи ні? Спитала Джорджа. Я б узяла. Але оскільки ці двоє, схоже, вельми зацікавилися нашими фургонами, то, мабуть, краще знову залишити їх на варті. Ще бракувало повернутися і виявити, що фургони пошкоджені або половину речей вкрадено. Гадаю, що залишимо, сказав Дік. Це не наші речі і не наші фургони. Вони чужі. І нам слід добре про них дбати. Отже, краще залишити Тімі на варті. Еге ж, Джу? А вже ж, погодився Джуліан.
Ці фургони надто дорогі, щоб кидати їх на призволяще якомусь ланцю. А ще ми могли б їх замкнути. У кожному разі Тімі залишаємо на варті. Нам дуже шкода. Бідолашний Тімі. Тімі не відповів. Він виглядав похмурим і нещасним. Що? Невже вони знову підуть без нього? Він знав, що означає вартувати. Він мав лишатися тут, біля будиночків на колесах, доки діти не повернуться. Він страшенно скучав за Понго. Тім стояв з опущеними вухами і хвостом, як втілення страждання. Але нічого не вдієш. Діти відчували, що не можуть покинути фургони без охорони через підозрілу поведінку Лу та тигра Дена. На прощання кожен погладив бідолашного Тімі. Той сів на скелястий виступ спиною до них і навіть не дивився їм услід. «М-м, він образився», – сказала Джорджа. «Бідолашний Тімоті». Діти хутко спустилися до табору і зустріли Ноббі, Понго, Баркера і Гровлера, які на них чекали. Ноббі розплився у посмішці. «Розгледіли мій сигнал?» – спитав він. Дядько не передумав. Він, ну, схоже, дуже привернувся до вас і наказав показати вам усе, що ви схочете. Я махав його сорочкою. Гадав, що як помахаю чимось величеньким, то ви зрозумієте, що все цілком безпечно. Куди покласти купальники й кошики з їжею, доки ми оглядатимемо табір? Поцікавилася Енн. Десь у прохолодному місці, якщо можна. Можна у мій фургон, сказав Нобі і повів їх до свого синього фургона з червоними колесами. Діти згадали, що бачили його, коли цирк проїздив повз їхній будинок тиждень чи два тому. Вони зазирнули всередину. Там було зовсім не так гарно, як у них. По-перше, він був набагато менший і дуже неохайний. Усередині також було брудно.
І чимось тхнуло. Енн це не дуже сподобалося. Не так гарно, як у вас, сказав Ноббі. Шкода, що у мене немає такого фургона, як у тебе. Я почувався б принцем. Отже, що ви хочете побачити в першу чергу? Слониху? Тоді ходімо. Діти підійшли до дерева, де була прив'язана стара леді. Вона обвела хоботом Ноббі і подивилася на дітей маленькими розумними оченятами. Привіт, стара леді! Ноббі поплескав слониху по хоботу. Хочеш скупатися? Слониха так затрубила, що діти аж підстрибнули. Я відведу тебе пізніше, пообіцяв Ноббі. А тепер гоп, гоп, гоп! При цих словах слониха міцно обвела хоботом Ноббі у попереку і, піднявши його в повітря, обережно посадовила на свою велику голову. Енн охнула. Тобі не боляче, Ноббі? Звісно, ні, відповів Ноббі. Стара леді нікого не образить. Еге ж, моя велетко. Продовження буде.